Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам, як я шию ось такі пов'язочки. Перешиваю з бе у одягу. Для бантика нам треба ось такі прямоугольнички. Можуть бути ось такі. Типу, коли просто вирізаємо два квадратика і зшиваємо. І оставляємо ось такий маленький кармашик. Потім ми це вивертаємо. У нас ось такі кармашки, їх треба буде зашити. Так, зшиваємо. Щоб зробити ось таку довгу пов'язочку, я її роблю із двох частин. Коли в мене не вистачає довжини і перешиваю з чогось маленького, то я беру ось такі дві тканинки і зшиваю разом. Ось так. Лице до лице пришиваємо, потім робимо ось цю довгу частину і зшиваємо. Зшиваємо і вивертаємо ось в таку. Получається, у нас всі шовчики знаходяться всередині. Так, ось тут у нас, де шовчик іде, буде бантик. Цепляється сюди, і той шовчик прячеться. Якраз нам і тут поміточка, де центр. Тут знаходимо центр, робимо бантик. Коли хочеться трошки зробити бантик об'ємний, можна ще додати ще один маленький всередину. Потім ми переходимо з вами на ось цю резиночку. Так, як вона робиться? Ось зшиваємо ось таку полосочку сюди. Шовчики всередині. Беремо булавочку. Все, беремо резиночку, беремо резиночку, булавку. Достаємо нашу резиночку. Так, ще раз, лицева до лицевої. Склали. Потім беремо і ось так вивертаємо. Беремо резиночку так, оп, розтягуємо, щоб на рівненько. Так, потім беремо, перематуємо кусочок трошки, цю ниточку. Чик-чик-чик-чик. Робимо собі трошки. Так. Мені здається,